Сьогодні ми вам розповімо про життєрадісного хлопчика Ярослава Мащенко, в якого на восьмий місяць після народження лікарі діагностували одну з найбільш важких форм ДЦП подвійну геміплегію, яка виражається серйозними розладами когнітивних функцій, рухів та мовлення, що супроводжується затримкою розумового розвитку. Ярославу неймовірно складно даються прості рухи, і він потребує постійного нагляду, аби не забитися. Буває таке, що ногу як закине, на то ми диван це розлажимо туди під вікно, тому що боїмося, щоб не скатився. Оце ложимо сюди. Я там вийшла на кухню, там за чашечкою водички. Прихожу ж голова там, переварачується на бочки, на направо, наліво. А якщо є опора, може толкнутися, то виходить в нього сальто. З самого свого народження хлопчик бореться за життя. Перед тим, як він народився, ну, я попала, в наш роддом на третій день нас виписали прямо в полтаву. Приїхала машина реанімобіль. Забрала єсика в критичному стані, відвезли в реанімацію, поставили діагноз, но не Крововилив в обі полушарі, обі півкулі головного мозку, стан критичний по дорозі на Полтаву. Два рази вже встановлювалися в нього дихання. З третього дня життя він почав отримувати великі дози антибіотиків, щоб вилікувати мій мінінгід. Лежав дві неділі в реанімації, потім інтенсивні терапії дві дві з половиною неділі. місяць ми жили в Полтаві. Аби підтримувати м'язи в тонусі, хлопчик постійно відвідує Лубенський міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, де він проходить курси масажу, лікувальної фізкультури та заняття з логопедом. Желательно для дальнішого улучшення стану, для дальнішої реабілітації, показано ребенку пройти. хотя бы один еще курс восстановительной терапии в Трусковце в клинике восстановительного лечения. Там намного больше объем оказываемой реабилитации, там более совершенные методики, более совершенная аппаратура, которую в нашем центре мы не можем пока оказать такую помощь. Свої три з половиною роки Ярослав за рівнем розумового розвитку ще не досягнув і одного, але він неймовірно допитлива дитина. На ім'я він окликається слідить очима. Де бабуся, де де бабуся, де дідусь, де папа, де мама. Так само ми вийдемо на вулицю, йому цікаво, десь листочок зашивилися, він за листочком може наблюдати, десь там жучок пролитів, муха. Зараз, не дивлячись на свій вік, дитина практично не ходить, не тримає рівновагу, не може самостійно їсти, не розмовляє, не може самостійно ходити в туалет. Через підвищений м'язовий тонус Ярослав дуже погано спить. Його м'язи постійно натягнуті, як струни. Для необхідної реабілітації в лубнах немає таких умов. І якщо зараз дитина не отримує необхідний курс лікування, це може мати незворотні наслідки для фізичного і розумового розвитку. У нього такі були судороги в позі фактувальника. Оце він так застиває в одну точку, очі застивають. Він дивиться в одну точку, свідомість відключається, і оця поза. Оце були до нас такі судороги, як об'яснив лікар. А ці судороги вони вліють дуже влітають на розвиток головного мозку, на розвиток мислення розумової діяльності. Єдиний вихід пройти курс лікування в трускавці. Для цього батькам необхідно зібрати 13 тисяч 770 гривень, та в родини не вистачає коштів. Дитина росте, потрібні речі. Нові речі коштують дуже дорого. Памперси дві пачки памперсів на 500 гривень йде на одні памперси щомісяця. При тому дитини ослаблений імунітет, він дуже часто хворіє. Всі ліки дуже дорогі в аптеці. От сироп від кашля 60-70 гривень. Законодавством для сім'ї з працюючим у міліції чоловіком, не дивлячись на інвалідність дитини, не передбачено субсидії, тому за комунальні послуги доводиться платити більше 700 гривень. Відкладати кошти на вартісне лікування, майже не виходить. Тому батьки звернулись в благодійний фонд Дитяча усмішка, яка розмістила скриньку для збору коштів у магазині «Київський». Також у Ярославчика є сторінка ВКонтакті, де усі охочі можуть долучитися до допомоги. Наразі завдяки спільним зусиллям, аби Ярослав мав змогу. Пройти курс реабілітації залишилось зібрати 6 тисяч 932 гривні. Головне просто не пускати руки, своєчасно проходити реабілітацію. Якщо е е лікар Трускавця, який нас Ярослава курірував, сказав, що старайтеся, хоча б раз. Півроку приз до нас на реабілітацію. то тобто на рік виходить два рази. Батьки Ярослава вірять, що він зможе ходити і подолати страшний недух, та звертаються до небайдужих з проханням допомогти їм боротись за здоров'я свого сина. Олександр Назарець, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин, об'єктив.